Як завжди, сьогодні у випуску про найголовніше. На запрошення приїхали офіційні делегації з різних міст Польщі, Литви, Латвії, Хорватії, Азербайджану, а також Хмельницького, Тернополя, Луцька, Вінниці, Донецької області та Умані. Першими вітальні промови виголосили міський голова і народний депутат.
Я хочу слова вдячності сказати всім делегаціям, всім членам делегації.
Ще раз дякую всім нашим гостям. Хочу побажати всім крепкого здоров'я, побажати чисто мирного неба. Ми це розуміємо, як ніхто сьогодні всім. І нехай наше місто, нехай нашу Україну, наших людей, нехай наших друзів, їхні країни, їхніх людей береже Господь Бог.
Сьогодні мешканці району з великою повагою і з великою дякою до всіх іноземних делегацій і до делегацій з міста з України.
Do Was przyjeżdżają, odwiedzają, cieszą oczy i bawią się z Wami, Ukraińcami.
Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze, wytrwałości, dużo zdrowia i szczęścia dla wszystkich.
Потому что нам вы очень дороги.
Це європейський сквер, відкриття якого супроводжувалось виступом муніципального оркестру управління внутрішніх справ.
Ви вже встигли скуштувати самі торт?
Ще поки ні, зараз, щоб скуштували діти.
Свято, ви бачите, вже є, але хотіли, щоб щось було таке солодке, приємне. І від міського голови, і від мене сьогодні торт.
40 кг муки, 40 літрів вершків, 2 кг черешні, 3 кг клубніки, горіхи, масло, 2 ящики масла, ну, по 5 кг.
Гості насолоджувались побаченим і почутим, а кам'янчани відчували гордість за своє місто.
Скажіть, ви кам'янчани?
Ні, я з Вінниці. Весело, цікаво.
Кам'янчани горді, звісно, горді за те, що такий праздник зробили нам.
А в Кам'янці-Подільському завжди свято удається.
Тобі подобається?
Да.
Любов просто палає в душі і за наше місто, за те, що наше місто найкраще.
Подобається?
Так.
Прекрасне свято, навіть дуже. Це взагалі.
Дуже цікаво, дуже новинки багато, взагалі дуже всього нового, гарного, дуже мені подобається, я дуже задоволена.
Крім іменинного торта, концертних програм і ярмарку, організатори свята підготували ще один смачний сюрприз.
Смачні ковбаски?
Дуже. Ще треба взяти.
Дуже смачно, дякую за таке пригощення. Кожен рік хоч треба буде приїжджати сюди.
Я дуже вдячний, що ви до нас приїхали. Надіюсь на подальшу співпрацю і дуже вам вдячний за те, що ви в нас.
Кам'янець-Подільська центральна районна лікарня отримала нове обладнання. Посприяв цьому народний депутат Володимир Мельниченко.
Ну, ми хочемо подякувати Володимиру Володимировичу, що він нам допоміг. Допоміг саме також в доставці, в налагодженні цього обладнання.
Слава Богу, є таке обладнання, і як я багато разів говорив, що багато гарних справ зробимо разом, і все буде добре.
Обладнання вкрай необхідне, бо у нас вже апаратура трохи подуставша була.
І якщо будуть гроші, як я ще раз, зробимо якісь гарні справи, щоб наші люди жили комфортніше, як я говорив, щоб люди все-таки стали жити краще і трошки веселіше.